Привіт, покажу вам Суперстор. Це супермаркет, біля якого ми живемо недалеко. Це такий великий супермаркет, тут така велика територія. А тут різні магазинчики. Такі. Це, по-моєму, тренувальний зал для жінок, чоловіків. Це різні магазинчики мілкі. Там заправка. Така велика територія. Сьогодні нікого нема, бо сьогодні п'ятниця. П'ятниця. Як це в них називається, забула. По-моєму, п'ятниця перед Паскою. П'ятниця перед Паскою, в них вихідний. Я приїхала в Суперстор, а він, оказується, не працює. Сьогодні вихідний. Це ми виїжджаємо з цієї території і виїжджаємо на ту вулицю, там, де я живу. Зараз знак стоп, треба зупинитися. І тут ми виїжджаємо на Макфіліпс. Це на цій вулиці у нас знаходиться будинок, де ми орендуємо. В загальному тут сьогодні в нас просто випав сніг. Було тепло, а це знову випав сніг. Але я думаю, до обіду вже все розтане. Такі ми їдемо тут різні магазини по одну, по другу сторону, а вже за ними спальні райони, що по одній, що по другій стороні. Ми з Вадимом живемо по лівій стороні з цієї вулиці. Це супермаркети, всякі маленькі магазинчики, кав'ярні, піцерії. Таке. Машини продають.
Якби ми живемо в одному районі, північний, називається північний кінець, якщо переводити, North End. То це цей район, і тут різні, в центрі цього району різні магазини. Вон Макдональдс з цієї сторони, це я живу зразу біля Макдональдса. Зараз побачите, як я буду заїжджати. Сьогодні свято і пусті дороги, а тут зазвичай такий рух потужний. Постійно в пробках стоїш, щоб повернути до свого дому. Зараз ми вже під'їжджаємо. Я мушу об'їхати, бо тут розворот заборонений, то я об'їжджаю кожного разу. Ось як сьогодні випало снігу, да? А було все вже розставше. Я зараз заїду з дворика до свого дому. Це школа. А це заїзд з дворика, там, де ми живемо. І ми ж знову виїхали на Макфіліпс, це перша хата. Просто мені там не можна було розвертатися. Дивно, чогось у нас двері відкриті. Це вхід у нас з другої сторони. Ой. Дивлюсь, чи закриті скрізь двері, щоб не було аксидента.